Зі зростанням доходів зросли витрати, і я не розумію, що я роблю не так. Як це працює? Дуже важливо розуміти, що яскравим показником того, чи міняється щось в житті людини, чи ні, являється те, що тоді немає жодних причин для хвилювання. Все фінансове зростання, якого людина так прагнула, воно потім не в радість. Заради чого взагалі тоді усе оце? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, і ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Часто я чую від людей, які приходять до мене навчатися або приходять в консультування, фразу «Зі зростанням доходів зросли витрати, і я не розумію, що я роблю не так». Давайте розберемося з цим питанням, тому що часто людям здається, що щось не так, але іноді це ілюзія. Нормально, коли зі зростанням доходів зростають і витрати. Як це працює? Тому що раніше, наприклад, людина купляла одяг одних брендів, а тепер хоче купляти одяг вже кращої якості і якісь відоміші бренди. З тих чи інших причин, там комусь подобається якість, комусь важлива статусність, це теж окрема тема для розмови. Але людина, наприклад, жила в одній квартирі, а тепер підвищила рівень своєї норми, підвищила якість свого життя і живе в іншій квартирі. І нібито по факту в кінці місяця грошей теж вільних лишається небагато. І людина не завжди може з'єднати ці два шматки пазлу в одну картину. Дуже важливо розуміти, що яскравим показником того, чи міняється щось в житті людини чи ні, являється те, чи зростають заощадження, накопичення і майно, яким людина володіє. Тобто, якщо, наприклад, по мірі фінансового зростання, по мірі збільшення доходів збільшується кількість заощаджень, активів, майна, вкладень, наприклад, які людина інвестує, тоді все в порядку. Тоді немає жодних причин для хвилювання. Якщо ж людина почала більше заробляти, але при цьому всі ці гроші і витрачає, оце привід для того, щоб задуматися. Да? Тому що нормально підвищувати якість свого життя по мірі фінансового зростання. Інакше психіка не розуміє, якщо нічого не міняється, для чого напрягатися і для чого включатися в якісь нові дії, для того, щоб фінансово зростати, для того, щоб пробувати тестувати якісь гіпотези, для того, щоб креативити над тим, як зрости в доходах. І якщо нічого не міняється, якщо не додається задоволення, якщо не змінюється картинка навколо людини, психіка не розуміє, а заради чого взагалі тоді усе оце. І тому дуже важливо підвищувати і рівень норми, а не, знаєте, бути Скруджем Макдаком, який оце там монетки свої збирає, щоб потім в них скупатися. Дуже важливо розуміти, що варто робити ці дві речі паралельно. І Підвищувати рівень норми в своєму житті, якість життя, і при цьому працювати над тим, щоб активи, накопичення, заощадження і майно зростали. І дуже важливо ще відслідковувати свої внутрішні відчуття, які ви проживаєте по мірі фінансового зростання. Бо часто я бачу, що люди, коли хочуть фінансово зростати, їм здається, що це про радість, задоволення, легкість і кайф. А коли вони починають збільшувати суму своїх доходів в реальному житті, з'ясовується, що в них додається більше тривоги, більше страхів, більше ось цього, знаєте, відчуття відповідальності, яке починає тиснути на людину. І тоді нібито це все фінансове зростання, якого людина так прагнула, воно потім не в радість. Тому, якщо ви відчуваєте будь-які, знаєте, емоції неприємні в темі грошей, це привід для того, щоб попрацювати зі спеціалістами, які можуть вам допомогти. Це можуть бути наставники, можуть бути ментори, це можуть бути психотерапевти, можуть бути коучі, хто завгодно. Будь-які люди, які працюють з мисленням, працюють із відчуттями людини і допомагають взагалі, знаєте, оцей клубок із емоцій неприємних відчуттів розібрати і послабити, для того, щоб гроші додавали у ваше життя задоволення, додавали в нього радості, і ваша психіка розуміла, для чого взагалі фінансово зростати. Напишіть в коментарях, чи був у вас досвід по мірі того, як ви зростали в доходах, якихось дивних відчуттів, що проживали ви, або, можливо, проживаєте прямо зараз, бо ви все-таки на цьому каналі, це значить, що ви цікавитеся темою грошей, темою фінансового зростання. Поділіться, тут ми вас можемо і підтримати, і, можливо, щось порадити, і е, розрадити, і порадіти за вас. Тому чекаю вас в коментарях і на цьому на сьогодні прощаюся. Сподіваюся, ви підписані і поставили лайк. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!